Перед посадкою обов'язково рослини, які навіть зростають в горщиках, ставлю в ємкість, заливаю водичкою для того, щоб коренева система просочилася водичкою, щоб її потім вистачило для укорінення. З горщика не витаскую рослини, ось дивіться, щоб не розтрушувати ком. В кожному горщику є дренажні отвори внизу. Ось так ставлю в ємкість, заливаю водичкою, і нехай годинку-дві стоїть водички рослинка, щоб потім вже ми могли її посадити. Ґрунт в нас супіщаний, тому в посадочну яму буду додавати чорнозем і торф для хвойних рослин. Ось такий. Ведро чорнозему в кожну яму і так само ведро торфяного субстрату. Все ретельно перемішуємо. Спочатку трошки отак от роблю сама вручну ямку для рослини. Ось таким чином. І беру разом з горщиком, приміряю її, щоб розуміти, як вона буде потім в ґрунті. Так, дивіться, хвойні рослини треба саджати так, щоб поверхня в горщику була поверхнею ґрунту. Бачу, що якщо я зараз налю водички і поставлю рослинку без горщика, то вона трошки нижче буде, ніж ґрунт. Тоді, тобто мені треба зараз підсипати трошки ґрунту сюди всередину.
Так само роблю з усіма. Підготую всі ямки. Тепер наливаю водичку, одна лійка вже впала, сама пролилася. Дві лійки на три посадочних ями буде достатньо. Тобто десь по 7 літрів води на кожну посадочну яму. Обов'язково наливайте водичку, щоб рослини навіть, якщо ви її поставили, що коренева система просочилася, щоб достатньо було вологи всередині, в землі на період вкорінення. Це важливо. Під кореневу систему рослини, яку буду саджати, обов'язково додаю інспіратор. Це захист рослини, її кореневої системи в ґрунті. Там, де ми зовсім не бачимо, що може діяти, хто може шкодити рослинці, ось так вона виглядає. Одна така кулька, таблетка працює цілий рік, захищає рослину від шкідників, від лічинок, від будь-чого. До речі, друзі, хочу нагадати, сьогодні в нас 4 червня. Рослини з закритою кореневою системою, ось так, як в нашому розсаднику, можна саджати будь-коли. Хоч взимку, хоч влітку, хоч в спеку, будь-коли. Головне, треба забезпечити правильний догляд після посадки. Ось дивіться, якщо я впевнена в своїй рослинці, але якщо ви не впевнені і боїтеся, що коренева система якось там не буде дуже швидко розвиватися, ви можете отак зробити. Трошки знизу вивільнити корінці, і все, цього достатньо. Я знаю, в якому ґрунті ми вирощуємо рослини, я знаю, що він пухкий. Його ось так роздряпувати весь я не буду. Цього не треба робити. Притискаю трошки і засипаю рослинку своїм рідним ґрунтом, який був тут поряд. Це треба робити, щоб не було повітряних кишень, щоб дуже гарно з ґрунтом щепилася коренева система. Трошки можна отак потрусити рослинку. І притискаємо, щоб не було повітряних кишень всерединці. Контролюємо обов'язково, щоб поверхня в горщику, це була у вас поверхня ґрунту. Насипаємо землю, притискаємо і обов'язково контролюємо. Ось поверхня. До речі, рослини стояли в водичці 3 години.
Знизу не шкрябаю, тому що я вам сказала, я в своїх рослинах впевнена, я можу це робити, можу не робити. А ви робіть все одно обов'язково. Оці білі корінці – це найголовніші корінці, які годують рослинку. Чим їх більше, тим краще. Ось вони. Приствольні круги робимо обов'язково. Вони нам потрібні на період укорінення рослинки, щоб водичка, добрива, все це затримувалося саме біля стовбура рослинки. З часом ви його приберете, але саме на цьому етапі він потрібен. Трошки розгрібаю землю і додаю пролонговане добриво осмокот. На таку рослинку використовую десь 25-30 грамів. І отаким чином розкидаю біля кореневої системки і закриваю землею. Можна робити отвори, якщо у вас рослинка вже зростає, і в отвори насипати цього добрива. А можна ось саме так зробити. Так роблю під усіма рослинками. Пролонговане добриво підтримує рослину протягом всього вегетаційного періоду. Поживні речовини поступово вивільняються і підтримують кореневу систему. Це не основне, ну, тобто, дивіться, це базове добриво, все одно зверху підживлювати рослину, треба буде обробляти рослину, але якщо у вас зовсім немає можливості, це гарний варіант по догляду за рослинкою, по підтриманню її життєдіяльності, її імунітету. Для укорінення буду використовувати професійний укорінювач Radifarm. Його треба використовувати 25 мл на 10 літрів води. 25 мл – це от саме кришечка. Дуже зручно. Наливаю.
Так. На такі вже великі ялівці в мене піде 20 літрів водички. Ну і не водички, тут розчин з укорінювачем. Тобто на кожну рослинку десь по 7 літрів розчину укорінювача. Менше не треба, для того, щоб гарно він подіяв і запустив кореневу систему, щоб якомога швидше ще більше корінців з'являлося, обов'язково треба саме такою кількістю поливати. Поливати буду укорінювачем 3 рази поспіль. От зараз при посадці ялівців, потім через тиждень ще так само буду розчиняти 20 літрів на 3 ялівці, і третє через тиждень теж так само буду використовувати розчин укорінювача Radifarm. Бачите, як в пристовбурових колах затримується водичка і потрапляє саме до кореневої системи. Укорінювач наливаємо поступово. Додам, що в мене всі рослини були замочені, були вони вологі, тому я поливаю одразу укорінювачем. Якщо у вас пристовбурове коло або рослинка була суха, спочатку проливаєте з вечора при посадці звичайною водичкою, нехай добре-добре у вас промочиться коренева система, а потім вже вранці будете поливати укорінювачем, щоб не по сухому ґрунту поливати, а по вологому. А в мене ще додам ще раз, хто неуважно може дивився, в мене рослинки 3 години стояли і просочувалася коренева система водичкою. Поки буде просочуватися водичкою пристовбурові кола, я додам ще й корисної інформації для вас. Друзі, через тиждень після посадки обов'язково зверху з оприскувача буду ось таким препаратом оприскувати. Мегафол. Це підживлення, це антистресовий препарат, це дуже гарний препарат, саме ось, якщо рослина отримує стрес після посадки.
Якщо висока температура, якщо ви саджаєте влітку, ви можете саджати рослину в горщику будь-коли, але все одно треба трошки підтримати її. І додам, друзі, що зі свого досвіду скажу, що не важливо, коли ви саджаєте рослину, важливо, який догляд ви забезпечуєте їй після посадки. Він дуже повинен бути регулярним. До препарату Мегафол додам ось такий Plantafol з формулою 20-20-20. Бакову суміш роблю, тобто, дивіться, підживлення ось таке і таке. Це дуже добре для рослин. Якщо ви хочете, щоб рослини мали яскраве забарвлення, щоб вони були стійкі до будь-яких стресів, обов'язково це робіть. Друзі, це працює. Мій досвід мені підказує, що саме так треба і робити. Якщо наближається спека, або якщо вона тільки не пройшла, що треба робити, щоб допомогти вашим рослинам? Ось тут назбирала, бачите, це ціла купа в мене різних препаратів. Хочу, щоб ви все робили правильно. Якщо спека, препарат Аміностар для кореневого і позакореневого живлення, антистресовий, супер, тут амінокислоти, все це працює. Або хелат заліза, або, друзі, не все разом, або Мегафол, або ось в мене ще МС КРЕМ, багато всього. Або хелат заліза, або Smart Grow хвойні біостимулятор яскрава зелень. Зараз ось така нове пакування, бачите, це старе, це нове пакування. І обов'язково від шкідників, друзі. Ну, всім вам відомий Актара, якщо, щоб не заморочуватися. Обов'язково раз на 2-3 тижні обробляйте свої рослинки від шкідників. Це допомагає. Профілактика краще, ніж лікування. Все, друзі, саджайте свої рослини. До речі, це ми сьогодні посадили ялівець скельний Мунглоу, найблакитніший з усіх ялівців. Сподіваюся, ця інформація і відео допоможуть вам правильно саджати ваші хвойні рослини. Так можна саджати будь-які хвойні рослини. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, пишіть мені у Viber, щоб дізнатися, які рослини є в нашому розсаднику.